Саме головне в цьому віці – це енергія хороша, така добра, хороша, потужна жіноча енергія. Що я зробила? Я нанесла прозорий колір на середину е, верхньої повіки, так доволі щільно. І тепер довкола обвела прозорим кольором. А тут от, я залишила місце для темних тіней. І для того, щоб вони лягли добре, щоб вони лягли так от і трималися добре, то ми там лишили базу під тіні не запудрену. Пензель ми обираємо в залежності від розміру ділянки, на якій ми наносимо тіні. Зараз я використовую пензель номер п'ять від Чинічита. Це мій улюблений пензель, це лопаточка Соболь. Та, я наношу зараз двадцять першу тінюшечку на кутики і пам'ятаємо, як ми з вами вчилися. При нависанні повіки в нас ніколи не може бути а, дуже яскравої різниці між кутиками і рухомою повікою. Чому? Тому що виглядає трошки дивакувато, просто як стовпчик. Тобто при нависанні повіки ми мусимо темні тіні розташувати до середини повіки. Розташовка закінчується під згином брови. Показую. Що мені подобаються ті, ці тіні, тому що вони всередині мають таку золотинку, такий приємний колір. І бачите, вони без ніякого іншого кольору розташовуються в шкіру, тобто в такий самий русявий колір. І завершити ми мусимо там, де в нас згин брови. От до перпендикуляру брови ви обов'язково наносите. От, все, у нас все гарнесенько вийшло, навіть без третього відтінку, але ми можемо третій ще додати. Неймовірно класно. Неймовірно класно. Ще раз нагадую, я для них використовувала цю палеточку. Власне, це сьогодні, це моя улюблена. двадцять перший, нуль четвертий, сорок дев'ятий і рум'яна, номер рум'яна, ще не пам'ятаю. Та, пензлі, пензлі, пензлі є китайські, які вам прослужать, ну, рік часу, півтора. А пензлі е, професійні, та, вони дорожчі, але вони взагалі не вх-, не виходять з ладу, розумієте? Я завжди цікавилася, чому така ціна. Мені пояснили, що соболь – це є доволі дорогоцінний ворс, тобто сам, сам, сама сировина для виготовлення пензля, вона дорога. Так, тайно розкажу. Я ліве око, я праве. По-друге, коли я знімаю на кухні, то в мене з одного боку більше світла, з іншого боку менше світла. По-третє, якщо ви переживаєте, що ви не маєте серйозних навичок, то я вам можу сказати, що жодна людина не може вам подивитися одночасно на два ока. Так, я взяла третій колір.
сорок дев'ятий, це третій колір з тої палетки, третій з тіней, це от сорок дев'ятий, і трошечки нанесу його на проміжок між світлим і темним, і все. І будемо фіналити. Зараз з вами робимо вирівнюючу лінію. Ми чорним кольором підкреслюємо кутик, і за рахунок цього ми піднімаємо зовнішні кути очей. За що я люблю цю лінію? За те, що вона роблять погляд, робить погляд молодшим. Підходить для тих дівчаток, які мають нависання, але при тому хочуть стрілочки. Це називається вирівнююча лінія. Така от класнюча штука.
Колір пігменту
Пігменту визначається в залежності від товщини шкіри, від віку пацієнта, колір брів при перманенті від, від кольору типу, від, ну, типу, оливкова дівчинка чи червона сама по собі. Там стільки всього, дівчата, що так скоро не розбереш. Я беру свою улюблену подовжуючу туш.
все.
Будемо фіналити. Як правильно малювати вії? Ви ставите пензель, прокручуєте до кореня і зігзагоподібними рухами ви піднімаєтесь доверху. Таким чином туш обволікує кожну віку, кожну, кожну віку. І у вас виходить вуаля, дивіться, яка різниця між віями. Вирівнююча лінія. Вирівнюючу лінію наношу акварелью від Ательє, це професійна акварель, вона акварельно-воскова, є в нас в наявності, замовляйте дівчатам, вона недорога, вона вам вистачить на все життя. Чим її різниця від інших позицій, які є, тим, що акварельно-воскова а сама по собі підводка, вона гарно тушується. Якщо кисетні зморшки, це кисетні зморшки отут от перпендикулярні довкола губи. Якщо ми маємо глибокі кисетні зморшки, жоден крем їх не розгладить. Берете півкубика гіалуронки, вколюєте і після того використовуєте крем для губ. І тоді довше буде триматися ефект від гіалуронки. Кому можна колоти гіалуронку? Всім, хто має нормальну відстань від кінчика носа до губи. Хто не має тої відстані, в кого носик довгий, будьте обережні з гіалуронкою, тому що ну, тільки хіба пів, пів, пів кубіка, не більше. Чим відрізняється макіяж під золото і срібло? Ух ти! Та, власне, я не під прикраси обираю макіяж.
Для макіяжу
Макіяжу наразі я обрала базові кольори. Ви можете носити будь-які прикраси. Просто ви мусите знати, що білий метал, він трошечки агресивніше виглядає, ніж метал жовтий. Як це не дивно, але він претензіозніший. Він, по-перше, не схожий на мене. Він не схожий на мене, Тобто нема нічого, крім білку очей і, може, там трошки зуб, зуб, зубчиків, які схожі. Це добре, що сьогодні білок білий. Та? Ну, тобто я виспана, у мене чистий білочок, не пил, курил, болела, така от чиста, здорова людина. От. І тоді, коли білочок світлий, і ви маєте білу прикрасу, вона десь щось підсвітлює очі. Але взагалі в нас в тілі мало білого. Ви ніколи не, не помічали, що в нас білого майже немає? Подивіться, чи білі у вас зуби, чи білі у вас очі, чи варто дійсно використовувати білі прикраси. Білий колір сукні теж, розумієте, він теж дуже небезпечний, тому що білого в нормальної людини, як і чорного, брюнет, брюнеток дуже мало. Дівчат з білою шкірою, прям з білою-білою дуже мало. Білочок очей в дуже маленької кількості людей буває білий. Тому, власне, і каял, він робиться молочний, він не робиться білий. Чому робиться молочний каял? Тому щоб не вступати в конкуренцію з білком ваших очей. Це колір молочний, але все одно, подивіться, я зараз його нанесу. Я зараз його нанесу, молочний. І наскільки він яскраво виглядає, він не білий. Тому колір на слизову ніколи не використовується білий. Ніколи каял не використовується білий, тому що навіть молочний вже вступає в конкуренцію з моїми очима. Чорний і білий в чистому кольорі пасує без макіяжу тільки зимам. Тільки зимам. Погугліть, хто такий, хто така зима. Їх слов'яночки ми всі плюс-мінус такі не дуже контрастні. Думайте про це. Це є важливо, окей?